Всім доброго дня! Виділила хвилинку між різними роботами для кави і вирішила прийти на цю ділянку сюди, зняти невеличке відео, показати, як по-осінньому виглядає це подвір'я. Вже листочки майже всі поспадали, не було часу зняти, показати. Ну, знаєте, коли є багато роботи всякої, зараз особливо, то воно якось не до того. Так, зараз я залишу тут каву і пройдемося з вами. Покажу вам, що тут як у нас. Отака тут красива є рослина у бочці. Дивіться, виглядає супер. Калина, подивіться, яка вже дозріла. Отака, дуже-дуже смачна, до речі, калина. М-м-м, солодка. Дуже добра. Вже трішки навіть е- пообрізали. Вон такі грона високі, гарні. Висять, подивіться, калинка чудова. М-м-м, смакота. Йдемо далі, покажу вам розсадник, працю моїх батьків. Гібіскуси вже отут повистригали, туйки порозсаджували. Дивіться, кому зараз потрібно, до речі, звертайтеся, по невисоких цінах віддають, самі вирощують. Різні, різні, різні ялиночки. Тут і маленькі, і великі, і голубенькі, і салатові, і зелені, і темно-зелені. Коротше, різні, різні. Подивіться, скільки вони понасаджували. Це вони все виростили з насіння. З насіння і з черенків, здається, якщо я нічого не путаю. Ось, подивіться. Подивіться, скільки вже понарозсаджували їх, щоб вони вже набирали, так сказати, свою красу і свою силу. Ось тако сюди тут вже дубчик червоний. Дивіться, який гарний колір, неймовірний просто. Ось так. Дивіться, голубенькі, ну які тільки не є. Звичайна ось ялинка є також. Тут уже туї, дивіться, як за... заросли лісом просто. Ось.
Вже тут листя поспадало, вже так якось лисо стало. Було тут так гарно, горіх закривав усе від сусідів, а зараз стало, бачите як. Ну, осінь є осінь, тут дивіться, голубенькі, які гарні ялинки. З цього боку покажу вам. Ось, якщо потрібно, то можу дати контакти моєї мами, проконсультує, розповість, відправить. Так що звертайтеся. Такі туї є, різні сорти, як бачите, розмір цей десь пів метра. Нижчі є, трішечки вищі є, тут які тільки не хочете, всякі є. Смарагди, маленькі коніки є, ось дивіться, звичайні ялини, колючі є. Ця вже, дивіться, яка гарна, якраз на Новий рік можна буде, кому в двір жива потрібна ялинка, можна разом з комом викопати, переправити і можна буде на Новий рік в дворі собі посадити. Ось до такі туйки. Туйок дуже багато для зеленої е, зони, для городу, огорошки вірніше. Ось тут уже зробили таку лавочку, ще не доробили, правда, але вже є, бачите, ось цей вистрижений у формі дивана, не знаю сказати, кущ не кущ, це ялина, звичайно. Це з ялини можна отак робити отаку красу. Бачите? Дуже гарно. Це шовковиця наша. Отакі ще є голубі ялини. Дивіться, як виглядають красиво. Ось, висока така велика. Це мама їх стриже також. Ну це вже таке доросле дерево. Дуже гарно. Такі ялинки також багато звичайних зелених ялинок. О, хтось прийшов до нас. Треба подивитися, хто. Так, ось так виглядає все. Трішки вже освітлення не дуже, але можна щось розгледіти. Такі маленькі також тут є туйки, тільки розсаджені. Сосна кримська, чорна. Подивіться, які довгі колючки на розмір моєї долоні, бачите? А ось ялиночки дуже гарні. Також багато є з чого вибрати. Такі тут, бачите, є в контейнерах багато і без контейнерів.
Так, також тут є ще частина. Тут є магнолії різні, вже такі вони ось листочки вже свої втрачають. Є ось до, ось до вони. Бачите, вже такі гарні, великі. Вже вони ось тут взагалі чудові. Дивіться, вже які швидко ростуть. Дуже-дуже-дуже гарні. Є також бузок он. Також, я так розумію, для бажаючих мати в себе бузок. Так що при бажанні можна зателефонувати і приїхати і придбати. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Всім пока-пока.